Доброго дня! Розпочинаємо післяматчеву конференцію команди СумДУ, збірна Полтавської області, головний тренер Анатолій Ніщименко. Скажіть, будь ласка, які ваші враження від сьогоднішнього матчу? Що не вдалося в поєдинку?
Ну, враження при поразці, звичайно, однакові, негативні. Не вдалося наладити ігрову дисципліну в першій, другій четверті. Ну, потім це трішки вдалося, скажімо так. Позитив був невеличкий, але був.
Добре, вже завтра другий поєдинок проти Київ-Баскета. І чи важко дівчатам справлятися з таким навантаженням 2 дні поспіль?
Ну, в нас є, в принципі, якщо брати взагалі команду, так. Але у нас є 2-3 опитних гравці, які, я думаю, відновляться до завтрашнього дня і зіграють краще, ніж в цьому поєдинку.
Супер, чекатимемо. І скажіть, будь ласка, Катерина Коротюк, номер 9, скажіть, будь ласка, як оціниш ти сьогоднішню гру та гру команди загалом? І які аспекти гри хотіла би покращити завтра?
Дякую за запитання. <clears throat> Думаю, що просто наша команда трошки розгубилася на початку гри, але в третьому періоді якось ми почули наставного тренера, підключили свої резерви, і завтра, мабуть, почнемо матч з того, на якій ноті ми почали третій період.
Зрозуміло, дякую. Супер. То
Дякую.
Дякую вам. До побачення.
На все добре.
до завтра. До побачення. Вітаємо. Післяматчева конференція команди «Київ-Баскет», головний тренер Олена Георгіївна Федченко. Вітаємо вас з перемогою. Впевнена, що друга поспіль перемога на старті цього сезону у вас. І поділіться враженнями від поєдинку, які аспекти гри вам сподобались і над чим треба ще попрацювати, на вашу думку.
Дякую. Ну, сьогоднішня гра для нас була дуже легкою. Тут важко сказати, над чим нам треба працювати, тому що ми з початку гри почали дуже, дуже добре, багато вигравали. Ну, сподіваюсь, що завтрашній день команда противників трошки собереться, візьме себе в руки і буде у нас непогана гра.
Дякую. А чи плануєте ви завтра зміни у складі або малюнок гри залишиться таким же, як і сьогодні?
Змін не буде. І малюнок у нас теж такий же так і буде, тому що нам взагалі тяжко, ми практично не тренуємося, у нас є проблеми зі світлом, з водою.
Тому ми тренуємося як можемо і змінювати нічого не будемо.
І у зв'язку з цим наступне питання. Як загалом оцінюєте фізичну готовність команди до сезону та зіграність дівчат, тому що це фактично ваш другий поєдинок в цьому сезоні?
Ми до сезону не готувалися, у нас не було ніяких зборів. Ми зібралися у вересні і, на жаль, і в жовтні закрилися на місяць. Тому у нас фізична готовність, я вважаю, процентів 30. Вот.
Як <laughs> в зв'язку з цим хочу вас запитати, які цілі все ж таки ставить Київ-Баскет в цьому поточному сезоні в зв'язку з цими всіми умовами, які маємо на сьогоднішній день?
На жаль, гравці 2006 року народження, дівчата, у мене 5 гравців виїхало за кордон, і ми долучили більш таких опитних гравців, які повинні передати свій опит молодим.
Угу.
Які цілі? Цілі грати.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо. Ще перемог вам.
Дякую.
І прокоментуйте, будь ласка, Тонконожко Анна, гравчиня сьогоднішньої гри, вона найкраща гравчиня. І так само в Черкасах себе показала дуже-дуже круто. Прокоментуйте ваше враження від матчу і з якими почуттями ви розпочали цей сезон.
Команда була дуже налаштована на гру, також була налаштована з Черкасами виграти їх, і ми це зробили і з дуже гарним счетом. Надіюсь на подальшу перемогу. Так.
Дякуємо вам, ви дуже гарно граєте, продовжуйте в такому ж дусі.
Дякую.
Дякуємо.